Але на снаряді написати маркером побажання від волонтерів за найбільший донат. Витискаємо все. Серйозно, ми можемо, ми можемо казати Байдену: Байден, дай ще атакамсів. Не дам. Пофіг, дай гільза от атакамсів. Дай нам кришки оці от атакамсів, ми їх розмалюємо, купимо байрактар, чувак. Ну, і, е, і, це, і це дійсно мистецтво, те, що навчилися робити з гільзами. Ви бачили там просто ці малюнки. Це, це, це клас, це, це дуже круто, я мушу це визнати. І я мушу визнати також, що я не здивований, тому що е, зробити мистецтво зі звичайної гільзи навчилися люди, які є е, нащадками того самого покоління, яке колись навчилося робити мистецтво зі звичайної шини, вирізаючи з неї лебедя. От я. Цілком можливо, що в майбутньому ми будемо цим попайним поколінням. Казатиму: діду, навіщо ці жахливі гільзи на твоєму огороді? Хай треба так буде.